І зачіпаємося спершу за одну манжету, потім за другу манжету. Багатьох із вас є проблеми зі спиною. І я вам зараз розкажу, як можна їх позбутися. Я сам насправді працюю з досить великим навантаженням сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят кілограм. Ніяких проблем зі спиною в мене немає. Працюю я з таким навантаженням кожен день. Ну, крім того, що вам потрібно слідкувати за своїм раціоном, щоб було достатньо білка, достатньо рідини, бути в своєму балансі калорій. Вам також потрібно бажано в кінці кожного тренування робити таку цікаву вправу, як розтяжка вверх ногами. Це, в принципі, є вправа з арсеналу такого відомого російського доктора Бубновського. Це, можна сказати, базова вправа, яка допомагає позбутися всіх проблем зі спиною. Цю вправу треба виконувати в тренажері кросовер. Насправді підприємливий доктор Бубновський продає такий тренажер під назвою тренажер Бубновського втридорога. Ну, але по суті це є тренажер кросовер, який є фактично майже в будь-якому фітнес-клубі. Отже, дивіться, отакий от тренажер кросовер, це виробник Інтератлетика наразі в нас. Як виконуємо? Чіпаємо на ноги отакі от спеціальні манжети. Якщо в вашому фітнес-клубі таких манжетів немає, значить ви можете без проблем придбати на любому інтернет-сайті, в любому інтернет-магазині спортивному, в принципі, продаються такі манжети. Бажано, щоб вони такі були гарні, шкіряні, щоб подовше прослужили, не брати якісь такі дуже дешеві, дуже такі хліпкі. Одним словом, це вже на ваш розсуд. Чіпляємо такі манжети, стелимо собі якийсь коврик або рушничок. Я постелю ще рушничок свій. Будемо чіпатися ногами за оцей верхній блок. Якщо раптом ви не зможете вчепитися самі, ну тоді на початках просіть, щоб хтось вас зачіпав. Краще отут зробити продовжувач. Ну от я придумав собі з каната такий невеличкий продовжувач. Можна взяти ланц з пояса для підтягувань, якось пристосувати його. Ну або, ну, якщо вже вам нічого не вдасться, вже тоді робіть просто собі з верхнього блока. Просто єдине, що в кого високий ріст, він тоді може до кінця не опускати ноги, якщо це буде дуже коротко. Якщо ж це буде трошки довше, то в принципі людина фактично з любим ростом може внизу гарно опускати ноги для повної розтяжки. Отже, як робимо? Значить, виставляємо адекватну вагу. Наразі я зараз і всі мої клієнти працюють з вагою двадцять п'ять. Наразі вага мого тіла сімдесят кілограмів. Лягаємо, підтягуємо блок однією рукою і зачіпаємося спершу за одну манжету, потім за другу манжету.
Ноги майже прямі, можливо, чуть-чуть зігнуті в колінах. Значить, з чого починаємо? Починаємо знизу. Опускаємо, бачите, за допомогою цієї насадочки я можу без проблем опустити в самий-самий низ. Якщо ж у вас, якщо ж у вас дуже високий ріст і не буде такого продовжувача, ну, спеціального, що ви собі дочепите, у вас, ну, можливо, прийдеться отак зупинятися, далі вже не буде пускати. Наразі опускаємо самий низ. Як виконуємо? Піднімаємо спершу ноги, майже прямі, до перпендикуляра з підлогою. Після цього піднімається таз вверх, і після цього ми стаємо вертикально вверх на спину і вирівнюємося вверх в струночку отак. Потім йдемо в зворотньому напрямку. Опускаємо спину, опускаємо таз і опускаємо ноги. І робимо отакі от повтори. Піднімаємо ноги, піднімаємо таз і стаємо вертикально на спину. Потім опускаємося донизу. Отак йдемо ланочка за ланочкою, ланочка за ланочкою. Тобто не треба робити в воздусі отак от в повітрі. І в повітрі ніби підйом. Це, в принципі, ну, воно теж в деякій мірі працює, але набагато ефективніше буде, якщо ви будете робити почергово. Тобто ноги, таз, спина вверх. І зворотній. Спина, таз, ноги. Робите приблизно десять-двадцять повторів і стаєте. В принципі, можна ще трошки ускладнити цю вправу. За рахунок того, що ми піднімаємо вверх отак ноги і робимо отак от бік. Стараємося менше рухати тут тазом на підлозі, щоб ноги були попряміші і бажано дотягнутися до країв. В одну сторону, в другу сторону. Якщо вам важко так буде робити, можете попросити, щоб хтось за ноги вас так перевертав. Вам тоді простіше буде тримати оцей от кут в ногах і краще навіть, в принципі, буде і дожим до підлоги, що більш краще зніме спазми з м'язів спини. Отже, робимо ще так, десять-двадцять разів. Ну і потім на добивочку, на добивочку ще раз. десять-двадцять разів вверх. Піднімаємо ноги, таз і стаємо вертикально вверх. І так само опускаємо.
Після цього знімаємо. Якщо ви не можете самі це зробити на початках, значить просіть, щоб хтось вам допомагав це зробити. Отже, цю вправу я роблю після кожного тренування. Особливо, якщо в мене є якісь важкі станові тяги, важкі присідання. Але по факту я роблю її навіть і коли цих вправ важких в мене немає, чисто в реабілітаційних цілях. Навіть якщо у вас немає ніяких проблем зі спиною, ви все одно можете робити в цілях реабілітації. Якщо ж у вас десь якісь негативні відчуття, ви можете робити і три підходи, і чотири, і п'ять на протязі дня. Можете після кожної вправи собі таку розтяжку вверх ногами робити. І рано чи пізно за допомогою цієї вправи ви знімете спазми м'язів, і у вас не буде ніяких проблем. Інколи, якщо я робив якісь важкі станові тяги, якісь присідання, інколи я міг потягнути собі десь м'яз на спині, якісь негативні відчуття, але завдяки отакій от вправі через декілька днів воно все проходить, все заживає, і ви далі можете безпроблемно працювати, не маючи ніяких болісних відчуттів. Але ще раз нагадаю, що цього одного недостатньо, вам потрібно також, щоб були поживні речовини, білок, щоб була вода, яка несе цей білок в зв'язки, суглоби, щоб ви були в балансі енергії. Тому що якщо ви будете в сильному дефіциті, білка може бути недостатньо, водний баланс і білок надзвичайно важливо. Отже, друзі, спробуйте цю вправу, якщо у вас проблеми зі спиною. Я думаю, що вона вам допоможе. Ну, а я персональний тренер Владислав Матейко, мені п'ятдесят два роки, ніяких проблем з опорно-руховим апаратом, ніяких проблем зі спиною, завжди чудова якість тіла. Якщо вас цікавлять персональні тренування, програми онлайн-тренування, програми харчування, пишіть месенджери, будемо співпрацювати. Ну, крім того, в мене на моєму каналі Влад Ідеал Спорт є цілий список відтворення, там, здається, в районі дванадцяти відео, де я розказую про всі ці проблеми, як їх позбутися, мається на увазі з, з опорно-руховим апаратом. Якщо вас це цікавить, переходьте на вкладку «Списки відтворення» і там побачите цілий список, список відтворення іменно по цій тематиці. Отже, друзі, дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.